Вітаю на каналі. І сьогодні ми відкриємо Tomica Premium Honda Civic TypeR. Ось так, така приїхала коробочка, трошки її помнуло в дорозі, але сподіваюся, що саму машинку воно не пошкодило. Відкриємо акуратно пакування. Так, відкриваємо цю коробку. І всередині, як завжди, у нас машинки від Томіки йдуть в додатковому целофановому кульочку. О, які класні білі колеса. Правда, на картинці вони такі, а тут ось в реальності такі. Ну нічого. Так, що у нас це за машина? Ось так виглядає наша Honda. Вигляд збоку, вигляд спереду, інший бік, вигляд ззаду, згори і знизу. Дивимося, що ми маємо знизу. Так, виготовлено 22-го року, масштаб 1 до 64. Виготовлено в'єтнамі, цікавий низ такий. Коси такі йдуть. Ага, вони трошки скоси йдуть і бачимо, що якась якість збірки така собі. Тому що тут нема зазорчика, а тут у нас видно зазорчик. Це пластмаску, тобто воно десь ось саме скельце десь з'їдається. Ну нічого. Колеса. Колеса могли би пофарбувати всередині чорні, а самі ці спиці лишити білі було би краще. Колеса пластмасові, підвіски нема. Ага, ще знизу добре, що пофарбували вихлопну трубу срібним. Краще виглядає. Спереду пластмасові фари, гарна решітка. Видно решітку, логотипчик Хонди теж гарно промальований. Збоку помальований поворотник, більш детальні ручки, лючок бензобаку. Зад напис TypeR, напис Civic, значок Honda червоний. Якраз таки до TypeR відноситься. І спойлер у нас металевий. Знизу вже не дофарбували. Так, що ще тут цікаво? Це не коцка. Так, цікавий салончик, то що зараз подивимось, може буде видно. В салоні крісла у нас пофарбовані. Це є плюсом. Ну, вони так посередині, тільки червона фарба нанесена, задні крісла не профарбовані. Кермо так само не профарбоване. Ну, от така от машинка, така хондочка.
Катається. Дякую за перегляд і гарного вам дня. До зустрічі. Опс.